Дніпропетровськ оговтується від паніки. Черги на А З С та у магазинах зникли. На прилавках знову з'явилися крупи, борошно, цукор, макарони. Втім, черги біля деяких банкоматів досі є. Із безготівковим розрахунком у супермаркетах періодично виникали проблеми. Їх швидко ліквідували. Наша знімальна група відвідала місця, де напередодні був ажіотаж. Ситуація скрізь нормалізувалася, бачила Юлія Крива.
В останній день робочого тижня місто оговтувалося від паніки, що виникла у четвер. Не видно було черг у магазинах та скупчення машин на А З С. Співробітники, що заступили на зміну у п'ятницю, на заправках обслуговували клієнтів, як завжди. Бензин можна було придбати вільно.
Я вообще не понимаю, зачем нужно было вчера стоять в очередях? Кому это надо?
Это для работы, мы на стройке работаем. А, мы не запасаемся и не запасались.
Торговельні мережі у п'ятницю завезли продукти, які напередодні розкупили городяни. Крупи, масло, борошно, цукор. Особливо жваво у четвер брали гречку та солодкий пісок. Тому у деяких мережах вирішили продавати не більше п'яти пачок у руки. Ті, хто відвідував магазину два дні поспіль, вже не дивилися на крупи та макарони, проходили повз.
Конечно, тревожно на душе, потому что все-таки мы привыкли к какой-то стабильности, а сейчас вообще что-то непонятное творится. Ну так вроде бы все есть. Что дальше будет, кто его знает.
До ажіотажу, кажуть представники торговельних мереж, вони завжди готові, тож без необхідних продуктів населення не залишиться. На складах усього вистачає.
Машины подвозят товар, и на полках, как вы видите, товар весь присутствует. То есть мы успеваем справиться с этим ажиотажным спросом. Видите, сегодня люди вот немножко успокоились, то есть сегодня идет все в обычном режиме.
Окрім того, у супермаркетах впоралися з проблемою, що виникла із терміналами, та змогли поновити безготівкові розрахунки.
Все люди пытались снять деньги с банкомата, то есть большой поток покупателей, но это были небольшие перебои. На сегодняшний день все работает нормально.
Біля деяких банкоматів у п'ятницю зранку було людно. Зняти гроші могли не усі. То готівки не було, то лишалися тільки великого номіналу. Хто ж хотів отримати зарплатню, шикувалися у черги.
Я обошла вот два банкомата, просмотрела, но э, денег нет, извините, денег нет.
Пытались уже на Дзержинского снимать, и там нет денег в банкомате. Ну, на кассе нам выдали только сто гривен.
Очень крупные купюры я не смог снять, потому что у меня меньше сумма. То есть там только по пятьсот гривен осталось.
Попри те, що ажіотажний попит на харчі та бензин у Дніпропетровську минув, люди продовжують слідкувати за ситуацією та по можливості знімати гроші з карток. Роблять так, бо не вірять представникам влади, а тим більше запевненням, що причин для ажіотажу немає. Аби переконатися у цьому, слід усього-навсього відвідати супермаркет або А З С. Якщо вуха когось і підведуть, то очі вже точно ні. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.
Продовольчий ажіотаж нагнітається штучно, вважають в облдержадміністрації. Жодних підстав для цього немає. Вчора пройшла нарада з керівниками магазинів та супермаркетів. Ті заявили, що на складах всього вистачає як мінімум на десять днів, а порожні полиці пояснюють тим, що фізично не встигали викладати товар. Закликають не купувати багато круп та борошна, адже це лише на руку виробникам та торговельним мережам. І ще раз нагадують, підстав для масового скуповування харчів немає. Обіцяють, що ціни на соціально важливі продукти зростати не будуть.
Рост цен не будет. Почему? Потому что есть э, договора, которые заключены не только на период недели, да, а до конца года. Единственное, с чем может быть связана цена, естественно, в нее закладываются логистические расходы. Мы видим, что немножко поднялся бензин, поэтому вот тут э, нельзя что-то там га- гарантировать или прогнозировать. Но тут на сегодня, по крайней мере, все цены стабильные.